Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, зараз у нас на годиннику десь в районі 19:25, 19:30. Я вирішив все-таки почати у пів восьмій годині, бо в мене зараз я маю цей відос вам викласти на YouTube у 22:02. Значить, я міг би знімати у 9 годині чи пів десята. Ну, як у нас вже ролики недовго, ми вже не тратимо на коментарі, майже можна почати пів, скажем, десята. Та, але я, розумієте, діло в тому, що вчора я прийшов з роботи і, здається, вже у 9 годині був сонний. А так, якщо я знову буду сонний, я не буду мати енергію на, ну, щоб з вами нормально, активно спілкуватися, буду постійно. Ну, ви зрозуміли, буду сонний, та, і буду, коротше, як овоч. Я і так подивився свої відоси, я і так там виглядаю як овоч, а це буду ще у мільйон, в мільярд разів як овоч. Тому ліпше вже зараз знімати, поки я ще активний, а вже о 9 буду сонний, ну, вже о 10 загружу, і все. Так що супер. Та. Зараз ми прореагуємо з вами лимон зі смаком вафель. <laughs> Наоборот, вафлі зі смаком лимона. Тому давайте прореагуємо. Не знаю, коментарі зачитаємо, не зачитаємо, може й навіть ні. Не знаю, подивимося, коротше. Може, відповім просто вам в коментарях у відповідях. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Ну давай зачитаю. Вафлі Roshen Wafer Sandwich Crunch Lemon. Wafer Sandwich, це ТТ Extra Crunch, Lemon, крем, крем, крем. Ну давайте почнемо. Як, коротше, є смак ще полуниці і лимона. Я взяв лимон зі смаком лимона, та. Давайте ми з вами трошечки поспілкуємося, поїмо. Хоча тут багато доведеться їсти. Та, тут уже, знаєте, темно. Та. Я трошки свої ролики дивлюся, і то капець. <laughs> Засинаю постійно на свої ролики. Ну то понятно, бо скучні, скучні. У мене вже я знімаю шорти, мені вже пишуть, ти можеш щось нормально знімати? Там відповідають, напевно, що ні. Я пишу, наприклад, ну так як ти колись відповідає мені, знімав всякі ситуації, веселі моменти. Я так зрозумів, що він про ситуації різні мав на увазі, коротше кажучи, так як я знімав колись, що типу, я вирішив створити канал, розповів другові, друг сказав, що не розказав, а так вийшло, що я сам спалився, це щось такі ситуації. Але якщо так подумати, я вже, ну, знаєте, давно вже це не роблю, давно це не випускаю. Лиш знімаю просто по фану, типу ці. Ну таке лайфстайл, без монтажа майже, та й без нічого, та. Бо я вже й сам не знаю, що такого на YouTube Short вам познімати, та. Я мушу лише їсти, та. Оце ми теж на YouTube Short лишимо, во. Ось такі у нас вафлі виходять. Маленькі, поїхали. Тут є, значить, два слоя, таких два рядочки. І ми ці два рядочки з'їмо.
Ну таке собі. Попало то ті кришки вафельні. Все нормально. Я так би хотілося. Я смак лимона, скажу вам, не дуже люблю. Тому тут, напевно, 8 балів. І капець. Тут рахуйте, скільки вафель, це все за 30 гривень. Непогано. Як двері, знаєте? Ага. Прорахуємо окремо. Окремо то, окремо все. Ту ми зловили. Ну і зуби болять. Оце начинки. Там. Так. Ложка нема. Я так розумію, зараз доведеться чай робити, бо зуби схватив. Так, начинка лимону, ну. Начинка 8. Але зуби не раді. Тепер сама вафля. Без начинки. Так само 8.
Не знаю, чи я вам розказував. Оце шампанське. Я в магазині. Воно. Я взяв за 95 на базарі, у магазині за 90. На 5 гривень дешевше. Але розумієте, в чому діч? Ну і діч, і діло. У магазині більше людей. І, типа, як ти береш, вони бачать, хто там на касі. Ну, типа, по ідеї, касирші мало бути байдуже. Але так, як всі у нас дуже розумні, зразу картинка у мозгах малюється, що ой, скільки йому років, що він бере не алкогольне шампанське, а він бере дитяче. І пішло, і поїхали ці думки, накручую, накручую, що я такий собі. А вона не може, що, наприклад, для когось я це беру, ну все одно ні, бо накручую, що я це буду пити, бо насправді я буду це пити, і поїхало, пішло. А на базарі там особо не дивляться. Тоді, коли я це брав, там був один чоловік, той, кого я брав, і ну там, коротше, ну, черги нема, розумієте? Це типа я про інших людей, про касир, що цей чоловік мені вже байдуже, там уже менше. Я взяв це на базарі. Я хотів, я вам скажу, дитяче шампанське, але я так стидався взяти, тепер так. Якби, ну, на базарі так особо може бути, ну, рідше. Там не так багато натовпу зараз. Ну, розумієте, в приміщенню там зразу купа людей. А на базарі одна туди пішла людина, друга сюди, третя ще кудись. Ну, типа не докупи, та. Ось такі діла. Що там по чайнику? Ага, я зроблю тоді з пакетика. Ага, то значить чаю нема. А ну чекайте секундочку. Іду подивлюся, що там з заваркою. Так, все зрозуміло, мама помила. Мама помила заварницю. Ну, може бути так. То ми робимо чай. Цей? Давайте цей. Я не знаю, то доведеться, воно може зараз не розчинитися. Ми робимо на роботі, я беру ці пакетики. Зараз не розчиниться, так як я хочу. Ну, не біда, сказав би я. Думаю, що розчиниться, ну. Дивимось.
А, хто там казав, що не розчиниться? Розчиниться. Розчиниться іще як. Супер. Все, воно так, як я хочу, розчинилося. Все. Файно розчинилося. Ех, Деніс Френдлі, який мене дивиться. <laughs> Сам собі кажу. Щоб ти не спав. Бо мої... Я не знаю, чого, але я засинаю. Але то може не від моїх роликів річ суть, а від того, що... Розумієте, діло в тому, що я рано засинаю. Ну як рано? Можу в 11 заснути, перед 12, та. Можу, ні, десь після 10 можна, та. І цей. Коротше, не так уж пізно й засинаю і капець як рано просинаюся. Десь 5 година може бути ранку. От сьогодні встав 5 з чимось, я не знаю скільки, десь 6, ні, ну ще 6 з чимось, окей. Но 5 з чимось, дивно. І може від цього, ну не знаю, просто я лягаю в ліжко, коли дивлюся свої ролики, то гоп засинатися хоче. Ну, в мене дійсно такий контент, скажем, примітивний, та. Тоді ви запитаєтесь, а чого ти це знімаєш? Ну, мені просто подобається. Все-таки я вже почав себе дивитися, це вже мотивація далі знімати, та вже принаймні. Та й ви, плюс ми спілкуємось з вами, ви щось у мене запитаєтесь цікаве, я вже мушу відповісти. Чи в коментарях, чи у відео, та. Плюс, знаєте ще одну, що я вам ще мав сказати? Я зайшов у монетизацію в творчу студію. Там показує, що у мене вже 1000 годин із 4000 набрано. Бо тепер відоси пішли по 100 переглядів, по 200 ці почали дивитися. І якщо так надалі піде, ми дійсно можемо 4000 тих набрати. Але не знаю за скільки, але можемо, якщо, звісно, воно не скотиться. Якщо, звісно, ви не перестанете. Ну, ті, хто нові дивляться, підписники. Якщо перестануть, то ми не наберемо. Якщо далі почнуть, то воно дійде до 4К. Але я не знаю, чи мене схвалять на заробіток. Може бути, що відклонять, бо, ну, якщо по модерації YouTube подумає, ну, що в нього там не оригінальний контент, ми монетизувати не будемо. Але якщо все піде люк. Коротше, має бути, щоб твій канал не був плагіатський, бо от з тим блогером, з ким я спілкувався, він, типу, скажем, перезалив контент, то не його контент. Скажем, крадений. На якому він там набрав години. Модерація порахувала, що це є крадений контент, йому не підключили. Якщо у мене, ну, по ідеї, у мене оригінальний мав би бути. Оригінальний чого? Бо я нічого не краду. Примітивно оригінальний, скажімо так.
Тоді заявка може бути прийнята, але не точно. Бо якщо YouTube скаже, ну то що він там їсть просто на відео, ми не можемо дати йому монетизацію. Ну то не дадуть, то не дадуть. Тепер з чаєм. З чаєм краще, бо зуби не болять. 8 з плюсом. Може буде. Тут дійсно треба на YouTube Short. Давайте ми ще з вами їмо ось тако. Я не знаю, чи ось тако, чи може три. Зараз подивимося. Давайте ще три, ще три. Ні, я подивився, знаєте скільки? Скільки ще чая є. Ой, можна було в чай лимон кинути, тоді би було супер. Окей. Я вже у 9 годині не хотілося мені спати. Але через те, що я переробляюся на роботі, тому так. Ну, з цим розібралися, окей. Але чого я просинаюся о 5 годині і потім не можу заснути, це я вже не знаю. А я так поняв, що я і на завтра о 5 годині теж встану. Розумієш, ти просинаєшся, потім знову пробуєш заснути, і ти крутишся, вертишся і не гон заснути. Ха. <coughs> Получається якось тако. Я, коротше, тут є, коротше, така пудра від вафель. Коротше, кришиться вафлі. Я то глотаю, і воно мене душить. Я <clears throat> отут, і це є великий мінус. Наше трошки чаю є. Тому давайте. Добре, хоч не на землю.
Я дійсно, дивіться, у монетизації. Значить, із шортів я набрав 2 і 3, чи 2,4, чи 3 мільйона. Десь 2 мільйона із 10 мільйонів. Коротше, тут дуже довго треба буде. А от з горизонтальних в мене вже є 1000 із 4 тисячі. Якщо дійсно ви мені будете далі мене так дивитися, виявити свою допомогу, ми з вами зможемо дойти до цілі до 4 тисяч і дати там заявку на монетизацію і подивимося, чи YouTube прийме мій запит. Мені вже самому дуже цікаво. Чи зможемо ми співпрацювати з YouTube, чи не зможемо. Мені капець як тепер дуже цікаво. Тому я продовжу все-таки. Оце тепер дійсно у тебе мотивація появилася топити далі. У мене. Топити далі і подивитися, що з цього буде. А там уже вони кажуть, що у тебе появляться привілеї, чи як то, і спонсорська підписка, і ти можеш вмикати для шанувальників і третій, і десятий, але спонсорської підписки мені навіть не треба. Це буде просто лєва кнопка, яка буде просто, ну, просто собі кнопочкою на каналі. Навіщо мені? По-перше, друзі, ну, знаєте, у мене же не є унікальний контент, тому навіщо мені на вас той вот, та, по-перше, та, заробляти. По-друге, якщо це можна буде вже з монетизації, хоч трохи шортів получати. А шорти там як залетить 3 тисячі, 10 тисяч переглядів, тут, я думаю, вже мало би щось покапати мені пару долярів. Не знаю, тут треба вивчати, та. А якщо і наступне. По-друге, мені ніхто і не буде спонсорувати, бо мій контент настільки нижчий, що хто його буде спонсорувати? Ніхто. Тому і нема сенсу. А просто понтуватися. О, подивіться, у мене спонсорська підписка появилася. Нащо мені цього? Мені цього не треба. Добре, останнє. А це ми прибережемо на YouTube шорти. О, давайте вам спойлерну, що вас може на завтра чекати. Лиш даємо вафлю. І так, саме 8 балів, з цим 8 з плюсом. Все-таки краще.
Коротше, друзі. Дружні, мама купила вчора, сьогодні на базарі. Я сьогодні не ходив на базар, я тої. Ось такі, пам'ятаєте, ми їли баранчики сирні. Так ось мама купила мішочки. Такі самі лише мішочки. Ну, не такі смішні, капець. Ні то квіточка, ні то. Типа мішки, ви зрозуміли. Ті самі лише в вигляді мішків. Я не знаю, чи це їсти нам завтра, чи я щось інше знайду. Бо то ж той самий сир, що ми вже з вами їли. Ну, якщо я хочу нажертися, то я можу це з'їсти. Пишіть, чи реагувати на велике відео. О, проголосуйте. Від ваших коментарів залежить все. Їсти з вами на оце відео завтра, чи їсти на YouTube Short. Пишіть, чим більше ви, хто більше напише, тим я вирішу. Тут уже вирішите ви. Та. А з вами був Денис Френдлі, бо на цьому все. Коментарі не читаємо, якщо що. То вже і так довго відео. З вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд. Пишіть, проголосуйте. Всім удачі, всім пока, на добраніч.